Мотивуючі афірмації на кожен день. Я насолоджуюсь кожним моментом початку цього дня. Я насолоджуюсь кожним моментом початку цього дня. Я створюю своє щасливе життя. Я створюю своє щасливе життя. Я відчуваю вдячність за кожний досвід любові. Я відчуваю вдячність за кожний досвід любові. Я усвідомлюю свій потенціал і усі свої сильні сторони. Я усвідомлюю свій потенціал і усі свої сильні сторони. Я вірю у власні сили і легко досягаю бажаного. Я вірю у власні сили і легко досягаю бажаного. Джерело моєї мотивації всередині мене. Джерело моєї мотивації всередині мене. Я проявляю світло любові й добра. У моєму просторі панує гармонія. Я проявляю світло любові й добра. У моєму просторі панує гармонія. Я відчуваю зв'язок із своєю інтуїцією, і я завжди приймаю правильні рішення. Я відчуваю зв'язок із своєю інтуїцією, і я завжди приймаю правильні рішення. Моя увага на всьому прекрасному, що є у цьому світі. Я практикую безумовну любов щодня і привертаю у своє життя добрих і позитивних людей. Моя увага на всьому прекрасному, що є у цьому світі. Я практикую безумовну любов щодня і привертаю у своє життя добрих і позитивних людей. Я відпускаю все, що мені більше не потрібно. Я відпускаю все, що мені більше не потрібно. Прямо у цю мить я визнаю свою цінність. Я унікальна частинка Всесвіту. Я відкрита для реалізації всіх своїх бажань. Прямо у цю мить я визнаю свою цінність. Я унікальна частинка Всесвіту. Я відкрита для реалізації всіх своїх бажань. Я приймаю себе і люблю. Я вільна від сумнівів у собі. Я приймаю себе і люблю. Я вільна від сумнівів у собі. Я несу відповідальність за кожний свій вибір, і я обираю любов. Я несу відповідальність за кожний свій вибір, і я обираю любов. Я довіряю процесу життя. У моєму житті є постійний і безперервний рух енергії любові. Я довіряю процесу життя. У моєму житті є постійний і безперервний рух енергії любові.
Я раціонально розпоряджаюсь своїм часом. Я завжди знаходжу час для себе. Я раціонально розпоряджаюсь своїм часом. Я завжди знаходжу час для себе. Я займаюся тими справами, які я люблю. Я випромінюю впевненість і силу. Я займаюся тими справами, які я люблю. Я випромінюю впевненість і силу. Я контролюю свої думки та емоції, але дію лише за почуттями. Я контролюю свої думки та емоції, але дію лише за почуттями. З кожним днем я розширюю свою зону комфорту. Мої можливості безмежні. З кожним днем я розширюю свою зону комфорту. Мої можливості безмежні. Сьогодні я дозволяю всьому самому прекрасному відбутися у моєму житті. Сьогодні я дозволяю всьому самому прекрасному відбутися у моєму житті. Я відчуваю єдність з усім світлим і прекрасним, що є у цьому світі. Я відчуваю єдність з усім світлим і прекрасним, що є у цьому світі. Я – енергія радості і любові. Я дозволяю здійснитися найкращим змінам. Я – енергія радості і любові. Я дозволяю здійснитися найкращим змінам.